Олена Мошенець, заступник голови комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики, долучається до нашого ефіру. Пані Олено, вітаю вас. Пані Олено, так, тепер чую вас.
Доброго вечора, слава Україні.
А з вашого дозволу, давайте продовжимо тему, яку ми обговорюємо сьогодні з нашими гостями в контексті непохитної підтримки нашими європейськими партнерами в питанні завершення війни, справедливих гарантій миру і безпекової складової. Як в цілому оцінюєте візит нашої делегації до Вашингтона? Головне, який післясмак залишився після цієї розмови двох президентів, а відтак, наскільки важливо, що все ж таки лідери провідних європейських країн і Великої Британії, а також очільник НАТО Рютте були присутні на цій зустрічі. Які головні меседжі для себе ви можете відзначити?
Я думаю, я так само, як і більшість українців, як і, в принципі, Європа і весь демократичний світ очікували, точніше так, дуже з хвилюванням ставились до цих переговорів, і такі були дуже неоднозначні очікування, але, на мою думку, і ми тут всі, в принципі, можна констатувати, що переговори на цьому етапі пройшли досить успішно. Тобто зміна позицій американського лідера, об'єднання європейських лідерів, історичне проведення подібного роду переговорів всіх разом і з єдиною метою, з метою підтримки демократичного світу, з метою підтримки України і з метою протистояння Росії як агресору, ну, це дуже, дуже багато чого варте. Тобто варто розуміти, що була проведена колосальна робота перед цими переговорами. І я тут можу лише підтвердити слова нашого лідера, що розмови були теплими, всі зуміли один одного, і дуже важливо зараз підтримати цей вектор розуміння. Не впевнена, хочу тут підтримати пана Подоляка, про те, що Росія через 2-3 тижні піде на всі ті умови, які обговорюються, на які очікуються, але принаймні важливий крок до миру ми будемо робити абсолютно все, щоб нас і надалі підтримували наші європейські партнери, американський партнер, щоб ми мали більше озброєння, щоб ми розвивали свою протиповітряну оборону, щоб ми розвивали свої власні технології, тому що такого терориста, такого агресора можна зупинити лише спільно, лише силою, лише розумінням того, що лише спільними зусиллями ця війна може зупинитись. І вже от якщо почитати чи подивитись заяви європейських лідерів, йому мало хто довіряє. Тобто надалі всі будуть більш обережними, всі більш обережно ставляться і до його заяв, і там фільтрування певних меседжів, воно буде більш таким, знаєте, досконалим. Тому я вважаю, що те, що маємо на цьому етапі, добре, і головне підтримати це на майбутнє, в майбутніх переговорах, щоб щоб утримати оцей позитив, який ми маємо.
Ну, справедливості заради, пані Олена, Подоляк сказав, що за кілька, ну, найближчим часом може відбутися зустріч, яка ні до чого не призведе, але Путін не хоче завершення війни. Ось приблизно такий фінал розмови був у нас щойно з ним. Але я поточню стосовно підтримки подальшої від наших європейських партнерів. У нас на цій зустрічі, не у нас в Вашингтоні, на цій зустрічі були присутні лідери усіх, ну, таких найпотужніших головних гравців Європейського Союзу і плюс Британія. І тут важливо розуміти, що конкретно вони можуть нам запропонувати тепер, окрім присутності і такої морально-психологічної підтримки, так? Особливо на тлі, коли, ну, італійські урядовці говорять, що у них там немає грошей, наприклад, в подальшому підтримувати зброєю, в бюджеті немає на увазі. Значить, в Німеччині теж проблема є, там дефіцит бюджету. Ну, лише Британія і Франція, за даними Reuters, може відрядити там якусь частину контингенту потім, після завершення цієї війни. От хотілося б дізнатися ваше бачення стосовно конкретної складової підтримки, от практичної складової на тепер. Що вони, крім дискусії, крім артикуляції там своєї, значить, оцінки ситуації, можуть нам дати? Пані Олено, чи чули моє питання?
Я не чула останнє речення, але загальний зміст зрозуміло, що вони можуть запропонувати. Ну, дивіться, в кожній країні, звичайно, є свої внутрішні питання, свій, скажімо так, внутрішній порядок денний. Але незважаючи на те, що ми і попередні роки чули про, можливо, десь певні обмеження або внутрішні потреби, все одно так чи інакше всі розуміють, що підтримка демократії і підтримка України в її боротьбі з Росією, тому що, ну, по суті, ми захищаємо всю Європу, ми захищаємо мир Європи. Це варто того, щоб говорити далі про нас і про нашу підтримку. Тому я впевнена, фінансове забезпечення воно буде. Тут навіть немає, ну, ми можемо там говорити про певні цифри, але воно точно буде. Що стосується підтримки на рівні військових відправ там контингенту і так далі. Тобто про це вже теж заявило декілька країн. Зараз не можемо говорити деталі. Ці деталі стануть відомі згодом, але ми бачимо конкретні заяви конкретних європейських лідерів або представників країн. І я впевнена, що це об'єднання на рівні спільного захисту, воно буде мати свій розвиток і надалі. А самі по собі безпрецедентні цифри, які були озвучені як необхідність фінансувати озброєння Спільно європейськими країнами, які отримає Україна від Сполучених Штатів, абсолютно нове, абсолютно дуже важливе, дуже важлива заява. І я думаю, що ну це одне з найголовніших таких досягнень. Головне побачити, знову таки ми згодом це дізнаємося, що там буде, що буде в тому пакеті, окрім протиповітряної оборони, окрім які саме види зброї. Я розумію, що ця інформація там не може бути повністю озвучена, але ми вже бачимо заяви, в тому числі президента, про те, що це має бути, і це має бути високий рівень, який дійсно допоможе нам протистояти такій країні, як Росія. Тому є певний скепсис, зрозуміло, є певні побоювання, зрозуміло. Але такого рівня зустрічі, яка відбулася у Вашингтоні, такого рівня ще не було, щоб був Трамп, щоб була досить тепла розмова з президентом України, він назвав її, мабуть, найкращою розмовою за всю історію взаємовідносин з американським президентом. Ну, важливо, що це було дійсно визнано чесно. Такий рівень представництва європейських лідерів, всіх разом об'єднаних спільною метою. Тут в даному випадку Україна об'єднує Європу, об'єднує світ проти боротьби з тероризмом, з Росією як агресором. Такого рівня в нас теж ще не було. Тому я впевнена, що і рівень підтримки буде відповідним. Тобто не може бути після такого рівня переговорів, скажімо так, рівень підтримки, який не відповідає цьому статусу. Плюс ми бачили вже заяви, наприклад, Швейцарії, яка гарантує ну, так умовно, не умовно, а безпеку російському лідеру за умови, що він приїде, говори, тристоронні переговори. Це теж дуже важливий сигнал. Тобто Європа всіляко демонструє Росії, що ми всі об'єднані заради України, заради підтримки України і готові йти на переговори. Разом з тим питання, наприклад, території, питання суверенітету України, воно так само стоїть як номер один. Тобто президент Зеленський чітко заявив, що це питання може обговорюватись тільки після питання безпеки, питання захисту нашої країни і ні в якому разі не може бути винесений як номер один. Мені здається, що і президент Трамп, і всі, і весь інший світ, всі почули це. І про це, до речі, і канцлер Німеччини говорив неодноразово, він прямо наголошував на цьому як один з ключових таких тез, про які всі мають чути, і посунув це питання на інший план.
Пані Олено,
Тому я впевнена, що результат точно буде. Да. Чи доб'ємось, чи будемо ми швидко мир, ну, в тому вигляді, в якому ми би цього хотіли, ми би цього прагнули, не знаю. Питання є, можливо, воно трішечки в часі буде розтягнуте, але ми точно на правильному шляху, і ми точно на шляху тієї необхідної підтримки, яка нам допоможе цього досягнути в Я сподіваюся, в короткостроковій перспективі.
Пані Олено, завершуючи наше спілкування, я би хотів згадати тезу від пана Стубба, який теж, до речі, був присутній на зустрічі у Вашингтоні разом з європейцями і президентом Зеленським і Трампом. Він сказав, що Краматорськ і Слов'янськ, от я якраз цитату собі його зберіг, є бастіоном проти гунів. А канцлер Німеччини Мерц порівняв Донбас із Флоридою, пояснивши неприйнятність його здачі Путіну. Про це пише The Wall Street Journal, про те, що саме європейські лідери переконали Трампа, що не варто взагалі торгуватися за українські території, бо вони мають залишатися саме українцями в Україні. Олена Мошенець, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики, була гостею цій порі.